Добрий день, любі діти! Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Доброго ранку, птахи голосисті. Доброго ранку, люди щасливі. Погляньте, що це я тримаю в руках. По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж вона так поспішала, що портфелик свій згубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. Давайте поглянемо, що є у цьому портфелику. А в портфелику знаходяться завдання. Давайте їх виконаємо разом. Для початку послухайте, будь ласка, ось перше завдання. Це у нас потрібно відгадати загадки. Ось перша загадка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у берлозі гріє боки. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це наш ведмідь. Наступна загадка. Як на гойдалках, на вітках вони стрибають у клітках, граються, кривляються, разом забавляються. А веселі ці малята, пустотливі, хто, мої хороші? Ну, звичайно, мавпенята. Наступна загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це? Так, це наша красива лисичка. Наступна загадка. Що за звір? Що на носі має він великий ріг? Звісно, діти, це хто? Носоріг. Наступна загадка. Він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі перед ним тремтять усі. Як роззявить пащу ір, називають звіра. Так, тигр. Скажіть, мої хороші, про яких тварин ми відгадували загадки? Вони дикі або свійські? Так, вони дикі. Малята, а де ми з вами можемо зустріти диких звірів? Так, в зоопарку. Я гадаю, що всі люблять ходити до зоопарку своїми батьками, бабусями, дідусями. Сьогодні зустрілися та потоваришували наші дикі та свійські тваринки. Хочуть випити чаю. Давайте ми їх пригостимо. Всім вистачило чашечок? Так, попили чайочок і вирушаємо далі. Тигриня мале ричить. Яку букву воно вчить? Воно вчить літеру Р. Давайте розглянемо цю літеру. Вона складається з вертикальної палички та півкола. Давайте поставимо вказівного пальчика перед собою та спробуємо її намалювати. От молодці! І з наступним завданням ми з вами впоралися. Вирушаємо далі. Дітки, давайте ми з вами згадаємо, які слова на звук Р ми з вами знаємо. Ромашка, рак, редиска, равлик. Давайте ми з вами почитаємо. Ра, ро, ру, ри, рі, ре. Рам, ром, рум, рим, рім, рем. Рак, рок, рук, рик, рік, рек. В табличці перша колонка ур, ру, друга колонка ор, ро, третя р, ре, наступна ир, ри, ір, рі, ар, ра. І ось такі слова на звук Р. Рік, ріка, рано, ранок, рис, риска, роса, рослина, рука, рукав, реклама, перерва. Ось так багато слів на звук Р. Ось у нас будиночок з звуком Р. Давайте ми прочитаємо. Ра, ро, ру, рі, ри, ре.
Ось, послухайте мені, мої, будь ласочка, хороші, чистомовочку на звук Р. Ра, ра, ра. Багато у бобра добра. Ру, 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 шкода бобру. Ро, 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 своє добро. Рі, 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 віддати дітворі. Ри, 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 ось такі бобри. Наступна чистомовочка. Ря, ря, ря. Вранішня зоря. Рі, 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 що ти бачиш угорі? Рю, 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 бачу ясну зорю. Рі, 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 ще що бачиш угорі? Ря, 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 небо синє, як моря. Рі, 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 ще що бачиш угорі? Ри, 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 там літають комарі. Ра, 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 з комарями мошкара. Ра, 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 розбігайтесь до утра. Мої хороші, скажіть, будь ласка, літера Р позначає голосний або приголосний звук? Так, приголосний. І останнє у нас з вами завдання зробити звукобуквений аналіз слова тигр. Ось, наприклад, Т у нас яка голосна або приголосна? Ну, звичайно ж, приголосна. И голосна або приголосна? Голосна. Г приголосна або голосна? Приголосна. І Р голосна або приголосна? Приголосна. Отже, Т приголосна, И голосна, Г приголосна і Р також приголосна. Ось молодці, ми з вами виконали всі завдання, що знаходилися в портфелику. До побачення, мої хороші!